Накат вперед, збираючи кулак, і робимо таке розтягнення нашої тильної сторони кисті. І назад. Так робимо 10-15 разів. Далі робимо рукостискання з однієї і другої сторони. Також 10-15 разів. Наступне збираємо кулак. Спочатку великий палець, потім 4 інші, розгинаємо. Потім 4 пальці, великий. І так міняємо, робимо 10 разів. Наступне робимо динамічні рухи кожним пальцем по 10 разів на кожен. Наступне притискаємо великим пальцем кожен палець по черзі по 10 разів. Наступне проводимо по кожному пальцю